28 січня 2015 року Коломийським об'єднаним міським військовим комісаріатом почав здійснювати доставки військовозобов'язаних в військові частини по четвертій хвилі мобілізації. Була здійснена доставка в 184-й навчальний центр СМТ Старичі Львівської області, Яворівський район, 184-й навчальний центр. Було призвано Коломийським військовим комісаріатом 10 військовозобов'язаних. Я був старшим цієї команди. Що хотілося б відмітити і донести до громадян міста і району. Дуже позитивно змінилось дуже багато. Якщо порівнювати, як ми робили першу, другу, третю мобілізацію і от як держава зараз підготувалася до четвертої хвилі мобілізації, то в першу чергу це відношення до військовозобов'язаних дуже гарне. Тобто їх чують, до них ставляться позитивно. Друге питання, це всіх цікавить дуже часто, це матеріальне забезпечення, в першу чергу речове. Всі забезпечені формою нового зразка, українською, таку, як ви могли бачити по телебаченню на нашого президента і міністра оборони. Тобто всі по прибуттю туди отримали комплект обмундирування, ботинки, тобто берці, теплу куртку, термобілизну, термошкарпетки, речовий мішок, так само нового зразка. Під час призначення на посади всі в цьому навчальному центрі з кожним проводилась співбесіда. Тобто людей питали, до чого у них ближче лежить душа, де вони себе зможуть більше проявити, на які військово-облікові спеціальності. Тобто там людей чують, ніхто не робить, скажімо так, як у нас люблять казати, з стрілка-танкіста або связіста-зенітчика. Хлопці задоволені, ми будемо здійснювати туди поставки сьогодні, тобто 29, 30 і 31 числа.